Уже 28 липня Україна відзначає 1025-річчя хрещення Київської Русі. У Рівненському культурно-археологічному центрі «Пересопниця» до знаменної дати представили унікальну експозицію – переклади Святого Письма різними мовами світу. Їх тут понад чотири десятки.
В світі ніхто їх не збирає, абсолютно жодна інституція не збирає, наскільки мені відомо на сьогоднішній день, то це дуже багато. В той же час і це основні мови. Сьогодні зібрані основні мови європейських країн і основні мови азіатських країн, там в'єтнамська, китайська, корейська.
У Пересопниці розповідають, відвідувачі виставки неабияк цікавлять переклади такими мовами, як ромська, перська, а ще каракалпацька.
Найбільше, звичайно, туристи з-за кордону цікавляться своєю мовою, і вони одразу біжать і питають, а чи є нашою мовою книга, і якщо кажеш, що є виставлена в залі, вони обов'язково біжать, щоб просто долучитися так далеко від своєї землі, до своєї культури хоч трошки.
А це Євангеліє Львівське, найдавніша книга в експозиції. Святе письмо 1670 року.
Це традиційне канонічне четвероєвангеліє. І книга, як ви можете пізніше бачити, розгорнута саме на Євангелії від Іоанна, оскільки кожен з наших туристів, відвідувачів, паломників пам'ятає Євангеліє від Іоанна, саме його початок. Спочатку було слово, слово було від Бога і так далі.
Деякі книги у виставці тимчасово, та більшість – це дарунки, зокрема від іноземних делегацій. А ще тут є давні біблії, котрі раніше зберігалися у навколишніх селах. І куди ж без Пересопницького Євангелія, для відтворення повнокольорових сторінок якого навіть підібрано папір, що повністю за своєю фактурою відповідає пергаменту. Туристам колекція перекладів Святого Письма до вподоби.
Найбільше сподобалося те, що тут є багато варіантів Біблії, ну, також теперішні і колишні, дуже гарні макети колишні, які були. Можна наглянути, яка була колись пересопниця.
Культурно-археологічний центр для представлення експозиції обрали не випадково.
Пересопниця є одним із таких культових місць вже тепер, де збираються постійно люди, де дух християнства, оскільки все ж таки Пересопницьке Євангеліє така святиня.
Побачити на власні очі та почути історію кожного з перекладів Святого Письма всі охочі зможуть в будь-який час. Експозиція діятиме постійно і далі доповнюватиметься. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.